Сьогодні на урочистому засіданні Верховної Ради ухвалили заяву про пріоритетні напрямки державної політики України у сфері деокупації, реінтеграції і відновлення Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Також прийняли законопроєкт про новий адміністративно-територіальний устрій Автономної Республіки Крим, повідомив на своїй сторінці Фейсбук народний депутат України Юрій Шаповалов. Окрім того, прийняли низку інших важливих законів, прирівняли до стандартів НАТО і Є С процедуру декларування військової техніки та інших товарів військового призначення. Тепер учні та студенти з тимчасово окупованих територій зможуть проходити атестацію для визнання результатів навчання, а Іран і Сирія через свою підтримку Р Ф не зможуть уникнути подвійного оподаткування. Також денонсували низку угод між Україною, Росією і Білорусією. Робота в День державного прапора була дуже плідною. Продовжуємо працювати для України, заявив нардеп Юрій Шаповалов. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.